Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що заходите і цікавитесь моїми рецептами. Готуйте, будь ласка, я рекомендую. Рецепти дуже хороші, перевірені. І так, сьогодні я хочу разом з вами приготувати лаваш. Ви знаєте, лаваш – це сьогодні у мене таке блюдо, можна назвати, що залишилось в холодильнику. Ось є лаваш, зелень, сир у мене сулугуні, помідорчик і ковбаска. І давайте зараз і сформуємо такі лавашики, які потім будемо підсмажувати на пательні. Так, зелень ми поклали. Тепер давайте покладемо ковбаску. Так. Тепер помідорчики покладемо. Обов'язково помідорчики покладемо. Так. І додамо сулугуні. Сир можна любий, який у вас є. Я ж говорю, що те, що в холодильнику залишається, треба обов'язково його використати. І ось так. Але я ще б хотіла додати сюди кетчупа трішки. Так. І гірчиці в мене американська. Вона така лагідна і не гостра. Ось так. А тепер будемо отак формувати такий наш лавашик. Так. Ось такі у нас получаються трубочки лавашні. Так. Поправили з обох боків, сформували ось таку трубочку. І зараз ми сформуємо іще і інші лавашики, а потім я покажу, як я буду їх смажити.
Після того, як покрутила я ці трубочки з лаваша, я обмокнула у яйце, виклала на пательню і притрусила кунжутом. Зараз з обох боків ми підсмажимо і все, наші лавашики будуть готові. Ось і готові наші лавашики. Вони такі хрумкі, всередині дуже соковита буде начинка, тому що там помідорчик, трішки кетчупу, і гірчички ми додали, і сир сулугуні, він гарно плавиться. Так що ви можете зробити, можливо, і сьогодні на вечерю. А чому б і ні? Так що готуйте, рецепт хороший. Ну, тут ніякого рецепту, тут просто ваша фантазія і що є у вас в холодильнику. Все положили у лавашик, загорнули, у яйце обмокнули, підсмажили і перекус уже готовий. Так що готуйте, рекомендую. А на сьогодні все. До побачення, до нових рецептів і смачного вам!